Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановні рідні, близькі, друзі покійного односельчани. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу землю, щоденно забирає безліч життів українців. Залишаються в серцях кожної родини глибокі сліди та болючі рани. Ця клята війна залишає лише гіркоту, сльози, каліцтва, безжалісно руйнує життя та родинне щастя, залишає сиротами дітей. Сьогодні наша громада схилила голови в журбі. Небесний батальйон поповнив ще один захисник, справжній патріот своєї країни Захаренко Віктор Васильович. Віктор Васильович народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Соколівка, де пройшло його дитинство та юність. В юнацтві проявляв себе як активним учасником спортивного життя села, мав гарну фізичну підготовку. З дитинства приймав активну участь у спортивно-масових заходах села, був безперечним лідером серед однолітків та мав безліч друзів. Після закінчення школи навчався в Білоцерківському сільськогосподарському технікумі, де здобув спеціальність електрогазозварювальника. У дві тисячі тринадцятому році був призваний до лав Збройних сил України на строкову військову службу. Після закінчення служби одружився та працював в столиці України, місті Київ. Потім повернувся в рідне село та працював в приватно-орендному підприємстві «Соколівка» механізатором на центральному току. Серед колег користувався авторитетом, був відповідальним та старанним працівником, виконував роботу добросовісно, завжди був життєрадісним та веселим. Коли ворог розпочав на українській землі повномасштабну війну, Віктор не зміг спокійно залишатися вдома, змінив своє життя зі звичною мирною на тривожне, сповнене небезпек воєнне. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він добровільно став на захист рідної землі та нас з вами. Кулеметником у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців боронив Київщину від російського окупанта, виборюючи наше майбутнє.
Віктор виконував бойові завдання своєчасно, якісно, проявляв розумну ініціативу та наполегливість у складних обставинах, орієнтувався впевнено, завжди приймав правильні і обґрунтовані рішення, мав загострене почуття справедливості. Разом з побратимами брав участь у важких боях під Бахмутом та Вугледаром. Побував не в одній гарячій точці, не раз дивився смерті в вічі, втрачав друзів та побратимів. У самому пеклі вдавалося залишитися живим. Та двадцять дев'ятого січня на мирній території в рідному селі його молоде життя раптово обірвалося, залишивши сиротами сина та дочку. Йому назавжди двадцять дев'ять. Скільки доброго і світлого могло бути ще попереду, скорбота й сум завмерли в повітрі. Звістка про його смерть ранила не одне серце. Мрії, цілі, бажання, скільки всього не встиг він зробити. В цей гіркий час глибоко співчуваємо, щиро поділяємо горе рідних і близьких. Висловлюємо щирі співчуття з приводу неповторної втрати сина, батька, друга, побратима. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голову у скорботі. Пам'ятаємо, шануємо кожного, хто боровся за свободу і любов до рідної землі. Нехай душа Віктора знайде вічний спокій, вічна і світла пам'ять нашому захиснику.
Шановна громада, війна сколихнула нашу країну і щодня залишає важкі сліди, политі кров'ю, политі болісними шрамами, переживаннями. Війна перевернула все з ніг на голову, все наше життя. Батьки хоронять дітей, що зовсім неприродньо. Практично кожна сім'я переймається рідними і близькими, з надією дивляться на телефон, що він їм принесе, яку звістку. При кожному дзвінку здригаються. Що там мої рідні? В холоді, в голоді, чи відпочили, чи живі. А якщо прийшла звістка, що зник безвісти, жевріє надія, може хоч в полоні. Звертаються до Всевишнього, збережи йому життя, збережи здоров'я, повернись живим. Все перевернулося з ніг на голову, ми всі в тривозі. Сім'ї розлучені. Гинуть наші хлопці і дівчата на бойових позиціях, але війна накладає ще й відбиток на ментальне здоров'я. Гинуть хлопці і в мирному житті, в тилу.
Не начебто і не від кулі, не від осколка загинув, але все рівно війна наклала свій відбиток. І це тільки з вини воєнних дій вони гинуть. На сьогоднішній день Жашківська громада має сімдесят загиблих уже. Це які офіційно мають документи. А мені навіть не хотілося б говорити, скільки є повідомлень про зниклих безвісти, в надії на те, що вони знайдуться. Намірено не хочу озвучувати ці цифри. Соколівська земля має п'ять загиблих офіційно. І попрощалися рідні й близькі тільки з чотирма. Один, а саме Володя Ходаківський, загинув, і рідні й близькі не змогли його провести, попрощатися з тілом, так як в нашому православному житті відспівати його. Шановні співгромадяни, надзвичайно важкий час, ми всі його відчуваємо. Ще раз, ще раз потрібно передивитися, як ми живемо, за що ми сваримося і чи варто оті дрібниці, із-за яких ми рвемо собі нерви, псуємо своє здоров'я, і коли ми проводжаємо в останній путь молодих зовсім людей, за якими наше майбутнє, за якими народжувати дітей, виховувати їх і будувати майбутнє своєї родини, а також України. Шануймо довічно всіх тих, хто взяв зброю до рук, жертвуючи своє здоров'я, своє життя заради нас з вами. Пам'ятаймо воїна, якого сьогодні ми проводжаємо в останній путь, тому що він дійсно воїн з великої букви. Я від імені кожного жителя нашої громади хочу висловити подяку батькам за такого сина. З'єднати всі наші зусилля, звернутися до Всевишнього, нехай полегшить ваші страждання, щоб ви змогли пережити це горе, жити заради внуків. Славімо наших воїнів, шануймо, єднаймося заради наближення перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Почивай з миром, воїни, шановні батьки.
Ще молимось за упокій убієнного воїна Віктора і за відпущення йому всякої провини його, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь і Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, на відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ти мене.